Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити на дуже важливу тему. Вона знову буде стосуватися призначення субсидії, але я хочу розповісти, в яких випадках держава в особі Пенсійного фонду України попросить вас повернути надмірно виплачену житлову субсидію. Значить, дивіться, що таке переплата субсидії: це надмірно виплачені бюджетні кошти, які ви отримали без достатньої правової підстави. І виникає в двох випадках: якщо ви протягом 30 днів не повідомили про обставини, які призвели б до зменшення субсидії, і допомога нараховувалася в колишніх розмірах, або якщо у заяві або декларації ви зазначили недостовірну інформацію і вам субсидію призначили більш ніж належно. За яких же ж підстав виплата житлової субсидії припиняється? Органи Пенсійного фонду України мають право перерахувати вам розмір субсидії і здійснити стягнення надміру виплачених коштів у випадках виявлення неправильних відомостей, наданих юридичними особами, наприклад, у довідках про доходи, про склад зареєстрованих осіб, або виявлення під час обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства ознак порушення норм законодавства щодо призначення субсидій. За наявності даних підстав виплата житлової субсидії припиняється. Надміру отримані суми житлової субсидії вам потрібно повернути на рахунок Пенсійного фонду. Якщо ви відмовитесь зробити це добровільно, то таке питання буде вирішуватися в судовому порядку і до вас застосують примусове стягнення. У разі призначення субсидії на наступний період надмірно виплачену суму з вас будуть утримувати частинами, але не більше, ніж 20% на місяць. Житлова субсидія не призначається у тому числі на наступний період, якщо ви не повернете надмірно перераховану суму житлової субсидії за попередні періоди її одержання на вимогу Пенсійного фонду. Найчастіше такі ситуації складаються, коли ви подаєте недостовірні, неточні відомості або ж не повідомляєте органи Пенсійного фонду про зміни обставини, які безпосередньо впливають на обчислення розміру субсидії, її перерахунок, визначення права на зазначений вид державної допомоги.